Да, підзатильник вроде би дав, якщо не ошибаюсь. Потому що людина сказала, що телефона в нього немає з собою заранше, а потім придумав, що лежить в машині. Чому ми пішли до машини перевіряти це все?
І пішли до машини.
Все.
Що відбувалося далі?
Нічого. Подивилися, що він лежить там, лежить телефон, автомобіль закритий. Все, сказали, да.
Скажіть, будь ласка, чи здійснювався вами або кимось з групи оповіщення обшук потерпілого Федяя?
Ні.
Чи перевіряли наявність зміст кишень, зміст сумок?
Я не перевіряв зміст. Я не перевіряв зміст кишень. Він просто розтягнув курточку, показав і все. І ніхто нічого не перевіряв у нього.
Після цього потерпілий пішов
Куди, я не знаю, куди він пішов так.
кудись, так? А ви що далі робили?
Ми, ну,